Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пізно ввечері четвертого серпня тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи, після чого виникла масштабна пожежа. Подія знову сталася в районі мису ФІОЛЕНТ. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, в районі мису побачили спалах, після чого пролунав вибух і почалася пожежа. Пізніше повідомили, що на мисі лунають періодичні вибухи. Вибухи і на горизонті, що горить на Фіоленті, у районі чути періодичні вибухи, ніби чомусь потрапили. Повідомляють очевидці в соцмережах. У мережі опублікували також фото та відео із місця вибуху. На кадрах видно, як у небо здіймається вогонь. ФІОЛЕНТ мис на Гераклейському півострові в південно-західній частині окупованого Криму, Балаклавському районі Севастополя, західний край зовнішнього пасма Кримських гір, пише Вікіпедія. Як передають джерела, вибух трапився на одному із кораблів флоту Р Ф. Відразу після цього він своїм ходом покинув бухту, проте згодом довелося кликати на допомогу буксири. Мова може йти про корабель «Сметливий», який тільки вийшов із місячного ремонту. Не виключено, що удар наносився українськими підводними дронами. Зазначимо, сьогодні, незважаючи на бадьорі звіти Міноборони Р Ф про нібито знищення надводних ударних дронів, які атакували порт Новоросійськ у Краснодарському краї, оприлюднені у соцмережах відео свідчать про протилежне. Судячи з усього, щонайменше один великий десантний корабель, який було ідентифіковано як Оленегірський гірняк, намагається вирушити на зустріч із ракетним крейсером «Москва», потопленим українськими військовими у квітні дві тисячі двадцять другого року. Як видно на оприлюднених кадрах, унаслідок отриманих ушкоджень судно дуже перехилилося на лівий борт, що може свідчити про затоплення кількох відсіків. Наразі окупанти намагаються відбуксувати його до порту. В Д К Оленегірський гірняк побудований на верфі у Гданську в сімдесятих роках минулого століття. Входить до сто двадцять першої бригади десантних кораблів, а у дві тисячі сьомому році був визнаний росіянами найкращим десантним кораблем Північного флоту. Він також брав участь в одному з найганебніших морських походів на чолі з важким авіанесучим крейсером «Адмірал Кузнєцов», який запам'ятався всьому світу своїм шлейфом із густих клубів чорного диму, що тягнуться за ним слідом. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.